Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше тридцять четверте заняття на тему потужність. Сьогодні ми поговоримо, що називають потужністю та у яких одиницях вона вимірюється. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Адже саме так канал може розвиватися. Дивіться, потужність. Що називають потужністю? Давайте представимо ситуацію. Якщо, наприклад, ви несете певний вантаж, ну, скажімо, о, сумки, да? Сумки. Скільки сумок, яку вагу ви можете перенести, якщо у цих сумках будуть, наприклад, цеглини? Ну, я вважаю, ну, середня людина, ну, майже, ну, кілограмів двадцять, ну, припустимо, двадцять кілограмів може підняти. Тобто це ваша потужність. Що ви можете перенести? Ви можете виконати таку роботу. Тобто ви переносите, як ми з попереднього уроку визначились, да, що робота – це механічна робота, це коли тіло змінило своє місце розташування під час дії на нього певної сили. То так само і потужність. Це швидкість виконання певної роботи. Якщо, скажімо, вам необхідно перенести двісті кілограмів цеглини, то вам необхідно буде зробити десять підходів до цього. Тобто, якщо ви за один раз можете перенести двадцять кілограмів, то за десять разів ви перенесете двісті кілограмів. А якщо, наприклад, узяти підіймальний кран, то підіймальний кран це може зробити за один раз, якщо він на це розрахований, того що у нього потужність є більшою. Тобто ось у цьому і треба розуміти потужність, що ніж вища потужність, то є вищою швидкість виконання роботи. Або ж, наприклад, якщо вам необхідно розв'язати на домашньому завданні шість задач, і ви їх розв'язуєте один, і якщо, наприклад, до вас під'єдналася людина, яка знає цю тему так само, як і ви, то ви зробите цю роботу у два рази швидше. Тобто, таким чином, ваша потужність вашої спільної роботи, вона збільшиться. Ну і тепер з приводу формули. Ми на попередньому уроці вивчали з вами роботу. Давайте ми запишемо ще раз, аби згадати формулу для роботи. Аби знайти механічну роботу, необхідно силу помножити на шлях. Аби знайти потужність, необхідно, потужність позначається літерою N, необхідно виконану роботу поділити на час. Тобто потужність залежить від часу, за який ми виконали цю роботу. Ніж менший час, то більша потужність. Потужність вимірюється у ватах, ват. Робота, як відомо, у джоулях. Час, як відомо, у секундах.
Тобто один ват потужності дорівнює одному джоулю роботі, що було виконано за одну секунду часу. Тобто так треба розуміти цю формулу. Ну і так само ви, мабуть, знаєте, да? Ви, мабуть, знаєте, що роботу ми можемо знайти з цієї формули. Тобто F помножити на L, то можна ще виразити іншу формулу. Тобто N дорівнює, дивіться, F помножити на L поділити на T. Я замість A підставив F на L. І тепер давайте подивимося. Ми також знаємо з курсу механіки, що швидкість дорівнює L поділити на T. Тобто, аби знайти швидкість, необхідно шлях поділити на час. А, скільки тіло це рухалося з такою швидкістю. То ми можемо L і T прибрати і замінити його літерою V. Тобто потужність дорівнює F помножити на V. Тобто силі на швидкість. Ось такі в нас є формули. Тобто дві ключові формули, якими сьогодні ми будемо користуватися. Нічого складного тут немає. Я вам пропоную це закріпити на практиці. Перша задача, яку ми розв'яжемо, виглядає наступним чином. Нам необхідно знайти роботу, знаючи, що під час виконання цієї роботи потужність дорівнювала сто шістдесят ват, а час, за який була виконана ця робота, дорівнює двадцять секунд. Тепер ми маємо зрозуміти, як нам знайти роботу. Пишемо слово розв'язання і запишемо ключову формулу для обчислення потужності. Потужність дорівнює роботі, діленій на час. Ми це обговорили. Так як робота в нас невідома, то ми і виразимо цієї формули. Робота дорівнює потужність помножити на час. Звідки робота дорівнює? Потужність – це сто шістдесят ват, помножити на час двадцять секунд, що дорівнює три тисячі двісті джоулів. Тобто робота три тисячі двісті джоулів була виконана за двадцять секунд і потужність відповідно дорівнювала сто шістдесят ват. Давайте запишемо відповідь. Відповідь три тисячі двісті джоулів. Задача є розв'язаною. Пропоную розв'язати для повного закріплення ще одну задачу. Наступне запитання таке. За який час автомобіль, що розвиває потужність сто п'ятдесят кіловат, виконує роботу дев'ятсот кілоджоулів? Час в нас невідомий, як я вже сказав, тобто нам його необхідно знайти. Спершу переведемо у системі, у систему Сі наші дані. сто п'ятдесят кіловат – це сто п'ятдесят помножити на десять у третьому степені ватт, а дев'ятсот кілоджоулів – це дев'ятсот помножити на десять у третю степінь джоулів. Пишемо слово розв'язання. Розв'язання. Та запишемо ключову формулу. Потужність дорівнює роботі, діленій на час. Якщо у нас час невідомий, то аби його знайти, нам необхідно роботу поділити на потужність. Робота – це дев'ятсот помножити на десять у третьому степені джоулів, поділити на сто п'ятдесят помножити на десять у третю степені ватт. десять у третьому степені та десять у третьому степені в нас скорочиться, і в нас залишиться дев'ятсот поділити на сто п'ятдесят. дев'ятсот поділити на сто п'ятдесят – це буде шість. шість секунд. Тобто відповідь шість секунд.
За шість секунд тіло виконає роботу дев'ятсот кілоджоулів, якщо його потужність сто п'ятдесят кіловат. Тобто ця задача є розв'язаною, тему я вам пояснив. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями, адже саме так канал може розвиватися. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.